Про смерть і похорон велетня духу кардинала патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого йдеться в книзі «Шлях у безсмертя», яку презентували у рідному селі Блаженного Заздрість Теребовлянського району. Видання вийшло в світ за підтримки релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія», Сполучені Штати Америки.
Ця книга – це, скажімо, ще один такий вінок квітів в пам'ять Блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого. Це збірник усіх промов, які були виголошені в день похорону, а також на всіх поминальних богослужіннях. Зокрема, це і телеграми, це промови, це звернення і співчуття, серед яких співчуття і Вселенського архієрея, і тодішнього президента Америки, і багатьох високопосадовців, які знали і розуміли, скажімо, таку багатогранність і непересічність особи Блаженнішого патріарха і кардинала Йосипа Сліпого.
Зібрані у книзі документи свідчать про незаперечний факт: ісповідник віри Йосиф Сліпий, попри усі муки і тортури, численні звитяги і перемоги, почесті і прикрості, що він їх зазнав від своїх і чужих вже після приїзду на Захід, залишався перш за все шляхетною людиною, якій була притаманна щира, непохитна, майже дитяча віра в Бога і непорушна відданість церкві.
При кінці книги ми теж помістили ряд кольорових фотографій з похоронних відправ, які відбулися в соборі Святої Софії в Римі. Це собор, який збудував патріарх Йосип. І, зокрема, ці цінні фотографії, серед яких найбільш цінніша – це прихід святого папи Івана Павла II на похорон Блаженнішого Йосифа.
Стоячи біля домовини патріарха Йосифа, папа Іван Павло II сказав: «Він боровся за справедливу справу, йому належить пошана. Воістину перейшов він через хресне пережиття і терпіння, подібно як Христос на Голготі».